Проблема вирубування новорічних дерев набирає щораз більших масштабів у нашій країні. Сотні непроданих зелених красунь новий рік зустрічають на сміттєзвалищах або посеред вулиць. У Франковому університеті у рамках екологічного гуртка уже сьомий рік поспіль із підручних матеріалів виготовляють екоялинку.
Була перша ялинка зроблена з пластику, тільки пляшок, mm-hmm. причому певного кольору ми відбирали голубі і білі пластикові пляшки. На другий рік до цієї пластикової основи, чуть-чуть тут є, додали різні інші відходи. Це пакети з-під соку, це жестяні банки від пепсі-коли, пива. А на третій рік вже додали одноразовий посуд. Так, потім старі дискети. Минулорічна ялиночка була виготовлена, вся ця концепція була відкинута, основа пластикова, вона була виготовлена тільки із обгорток з-під цукорок.
Знань ніколи не буває забагато. Ось таке новорічне деревце студенти-географи виготовили із власних конспектів, які писали впродовж семестру. Саме цією акцією вони звертають увагу суспільства на важливості збереження лісів України. Упродовж восьми годин п'ятикурсники зі старих студентських конспектів творили екоялинку. До акції долучились охоче, бо мріють зробити щось корисне для природи та з радістю діляться секретами виготовлення такого деревця.
Придумали, що якщо скласти зошити по діагоналі, пізніше їх можна поставити, з'єднати між собою, і вони створюють такі конуси, які будуть формувати ялинку.
Дуже широка практика навіть в країнах Європи, що показати, що є альтернативні способи святкування цих свят.
Основу цієї ялинки ми використали, як не дивно, вішак, як ви вже бачили, знайшли на одній з лабораторій нашої кафедри, ось і взяли за основу. Працювали ми дуже довго. Спочатку думали зробити її дуже високою, тобто всі ці рівні розпочати аж з самого низу. Ну, виявилося дуже складно, насправді, бо навіть сварилися, різні версії, ми переробляли безліч разів. Ну, але результат, я думаю, ну, сподобався всім.
Компанію «Екоялинці» складає екосніговик, виготовлений зусиллями викладачів кафедри раціонального використання природних ресурсів і охорони природи зі студентських рефератів, термін зберігання яких понад шість років.
На виготовлення сніговика було потрачено більше ста п'ятдесяти старих рефератів, які написані були ще від руки. Тобто це ті старі реферати, що коли були писані. От. І треба було його складати дня три-чотири ми складали.
І природу зберегли, і відвідувачам радість принесли. Тож якою буде наступна екоялинка, поки що залишається у таємниці. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Franko T V.